Чи справді корисне молоко Масі, господарі не упевнені, адже випасають її у власному садку, який межує із цвинтарем. Тут зовсім поруч гробівці і город із помідорами. На старому кладовищі з 2006-го уже нікого не ховають. А в понеділок у Мурських просто над садом вирили новий котлован для родинної усипальниці.
Значить, ми прийшли сюди, а тут майстри отриють котлован на території гори Лисівки, яка є якраз зоною, забороненою для будівництва будь-чого. Є папери санстанції, нашого головного лікаря Личаківського району про заборону будь-якого поховання на території цього закритого кладовища.
У 2013-му санстанція Личаківського району справді визнала, що кладовище працює із порушеннями. Саме тоді майстри збудували ось цей чималенький гробівець. Поки що він порожній.
На 24 чоловіка місця там є просто зроблені. На цілу футбольну команду, <laughs> другими словами. Ясно, що то все несеться на нашу, не то, що на нашу хату, тут є багато людей.
У мерії Винників інше бачення. Запевняють, у 2012-му місцеві депутати прийняли рішення, і за ним індивідуальні поховання заборонені. А от ховати людей із покращеннями, тобто у гробівцях, можна, мовляв, санстанція таке допускає.
Поховання в родинний гробівець здійснюється тільки в цинкову труну. Це означає, що з цинкової труни ніяких виділень не буває, тим більше, що бетон. То не є ґрунтові води.
За санітарними нормами останнє поховання має бути не ближче, ніж за 300 метрів до житлового будинку. Тобто останні могили мали б бути орієнтовно біля цієї сосни. Та у мерії інші норми.
Ці захоронення проводяться від житлового масиву десь за 50 метрів, дозволяється. Але в нас ми за межі цвинтар не виходить, тому що там межі вже визначені були, я не пригадую, яким то роком, але в нас за межі цвинтара поховань не проводиться.
У санстанції дивуються від таких заяв мерії Винників. Кажуть, минулого року вони заборонили будь-які нові поховання. Тоді усипальниці були ще на етапі фундаменту. Сьогодні вони майже готові. І ніяких дозволів чи погоджень про поховання в цинкових трунах санстанція Личаківського району не давала.
Ніякого погодження, тим паче моїм прізвищем, бо я, власне, рахуюся як головний спеціаліст відділу, районного відділу, не може бути погоджено. Значить, висновок, взагалі будь-який висновок йде за погодженням головного державного санітарного лікаря.
Пані Мурська надіслала до санстанції нову скаргу. Якщо мерія не припинить будь-які поховання, то справою займеться прокуратура. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, головні новини Львова.